Які спеціальні інструменти та навички треба мати для флористики?
Ну, у флористів навички – це, напевно, навчання і фантазія. Там сікатор, ніж флористичний, джгут і, в принципі, можна тейп стрічкою і обійтися.
А наскільки важлива фантазія для флориста?
Фантазія для флориста дуже важлива. Також дуже важливо, щоб таке цікаве слово надивленість, постійно щось спостерігати, дивитися, щось в чомусь ловити, уява. Фантазія до квітів, да? Тобто ти бачиш квітку, і ти, ну, вже, вже в тебе в голові воно все поєднується з якоюсь іншою квіткою.
Скільки коштувала ваша найдорожча композиція з яких квітів?
Найдорожча композиція – це е, такий приємний дуже е, подія. Це виписка з пологового, це сто одна троянда метрова, е, Вайтохара, голландська, е, велика.
А яка ціна е, приблизно була?
На той час близько восьми тисяч гривень.
Угу. Найнезвичайніший вес- весільний букет у вашому портфоліо?
Найнезвичайніший, <laughs> найдорожчий, можна так сказати, <laughs> тому що найнезвичайніший, він же дорівнює найдорожчий.
Можна і так.
Він, це були піони в жовтні, <laughs> я так коротко, півонії в жовтні.
Хорошо.
Тому що в травні ми можемо купити півонії за двадцять гривень, а в жовтні вони будуть коштувати в десять, десять, а то й більше разів дорожче.
Угу.
Тому він і незвичайний.
А чому ворожить на ромашці?
<laughs> Клас. <laughs> Чому режуть на ромашці? Ну, напевно, напевно, це те, що набагато пелюсток <laughs> і щоб було багато шансів.
А як знайти цвіт папороті?
Мати гарну уяву, вірити в казку <laughs> і йти, йти вперед.
А, зазвичай флористи жінки. А чи є серед ваших знайомих флористи чоловіки?
Дуже багато. У нас і в Черкасах є багато, ну, є чоловіки-флористи. Ми більше Зв'язані, спілкуємося з київськими флористами. Дуже класні є з-за кордону чоловіки. Найвідоміші е, флористи є в світі, є чоловіки.
А троянда в целофані і ваше ставлення до цього?
Можна я покажу? <laughs> Да? Е, дивіться, ми візьмемо ось таку е, класну е, метрову троянду, да, зазвичай от її люблять дарувати чоловіки. І візьмемо е, те, що на нашу думку буде класно, це просто там перев'язати її стрічкою і віднести своїй коханій, якщо прям хочеться вже одну і е, довгу троянду. І покажемо її в цьому кульочку. Шкода, в нас немає золотої стрічки, яку зазвичай додають до цього букетику. Ну, ось так от буде виглядати одна трояндочка і ще з такою золотою стрічкою. Ну, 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 ну ні. <laughs> Ні, давайте просто дарувати, якщо ви хочете дарувати одну троянду, то даруйте її просто без целофану. Якщо вам дають її так, то перед даруванням, будь ласка, розгорніть її і просто подаруйте, а це використайте як для транспортування.
Як часто потрібно міняти воду у квіток?
Ну, якщо це влітку, тепла пора року, то я би радила кожен день.
А чи впливають сьогодні забобони на вибір е, квітів?
Чоловіки з острахом е- відгукуються на жовті тюльпани. Чомусь вони вважають, що це вісник розлуки. Чомусь червоні троянди у чоловіків – це признак любові. От вони чомусь тільки червоні троянди з любов'ю пов'язують. Я таке чула, що білі троянди до розлуки теж.
Хорошо. Чи купують квіти для- для чоловіків та взагалі купують?
Да. Да, да, купують, да. Це дуже цікаві, до речі, букети, тому що вони мінімалістичні, вони строгі, вони монобукети. Ну, нам дуже подобається таке виконувати.
Щоб врятувати квітку, потрібно стебло три секунди окунути в окріп.
Це стосується не всіх квітів. Взагалі, взагалі є така квітка, як гортензія гідрангея, то з нею це роблять.
Закрити бутони пакетом.
Це опять про цю ж гідрангею, тому що сама назва гідрангея – це вода. Вона е- складається з води на майже там на дев'яносто відсотків. Тому для неї це от якраз це її і стосується. А інші квіти, такі як рози, тюльпани, їх накривати, ну, не треба.
А, покласти квіти в ванну з холодною водою.
Якщо квіти свіжі і вони е, при погодних условіях е, трохи зав'яли, то це може е, якось е, ситуацію вирівняти, де, а якщо вони вже пропали, то треба використовувати якісь засоби більш вагомі.
А, додати а, у воду цукор. Поставити квіти.
Я пропоную, да, у нас є в продажу е, спеціальні засоби, і все, і все-таки їх використовувати. Не цукор, да, а те, що є виробники, які над цим працюють, які це виробляють, і краще ними користуватися.
Замінити воду на солодкий газований напій Спрайт.
Ой, такого я не робила, <laughs> чесно кажучи, не знаю.